Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
А поки про ситуацію на фронті російсько-української війни нам розкаже Дмитро Лиховій, речник Генерального штабу Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго здоров'я, Андрію. Протягом минулої доби відбулося 226 бойових зіткнень. При цьому противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 76 авіаційних ударів, скинувши 115 керованих авіабомб. Вчинив понад 4900 обстрілів, із них 192 із реактивних систем залпового вогню. Російський агресор завдавав авіаударів, зокрема в районах населених пунктів Яструбине, Павлівка, Кекине, Руднєве, Річки, Велика Рибиця, Харків, Куп'янськ-Вузловий, Куп'янськ, Петропавлівка, Подоли, Твердохлібове, Борова, Сіверськ, Дружба, Клебан-Бик, Петрівка, Катеринівка, Олександропіль, Трудове, Єлизаветівка, Дальнє, Павлівка, Благодатне, Кам'янське, Комишуваха, Новояковлівка, Юльківка, Малокатеринівка та Миколаївка. На Харківському напрямку відбулися 3 бойових зіткнення в районах населених пунктів Вовчанськ і Тихе. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала 13. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Стельмахівки та Глушківки. На Лиманському напрямку ворог атакував 28 разів неподалік Макіївки, Чернещини, Невського та Торського. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали штурмові дії російських загарбників поблизу Верхньокам'янського, Івано-Дар'ївки та Виїмки. Загалом тут відбулося 8 боєзіткнень. На Краматорському напрямку окупанти атакували 3 рази в районах Курдюмівки та Іванівського. На Торецькому напрямку ворог здійснив 14 атак неподалік Торецька, Щербинівки та Неліпівки. На Покровському напрямку наші захисники відбили 41 штурмову дію в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоторецьк, Гродівка, Миролюбівка, Миколаївка, Новогродівка та Маринівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новогродівки та Маринівки. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 63 атаки біля Цукуриного, Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку ворог здійснив 6 штурмових дій неподалік Вугледара, Рівнополя та Катеринівки. На Оріхівському напрямку окупанти і надалі намагаються вибити українські підрозділи із займаних позицій. 6 атак росіян не мали успіху в районах П'ятихаток, Роботиного та в напрямку Новоандріївки і Новоданилівки.
На Придніпровському напрямку відбулося три бойових зіткнення з ворогом в острівній зоні дельти Дніпра. На Гуляйпільському напрямку ситуація суттєвих змін не зазнала. Сили оборони України продовжують операцію і в Курській області. Авіація ворога продовжує завдавати удари по власній території. За минулу добу російські літаки завдали 18 авіаударів, скинувши при цьому 27 кабів. Андрію?
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, а яких втрат зазнав ворог за останню добу?
Так, Андрію, наші воїни активними діями завдають московицьким військам відчутних втрат в живій силі та техніці. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали близько 1340 осіб. Також знешкоджено 20 танків, 39 бойових броньованих машин, 35 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 52 БПЛА оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, 59 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки ворога. Ставайте до лав ЗСУ. Переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава, пане Дмитре. Це був Дмитро Лиховій, речник Генерального штабу Збройних сил України. Він розказав про ситуацію на фронті та про втрати окупантів.